першого вересня в усіх загальноосвітніх навчальних закладах міста були проведені урочисті заходи, присвячені Дню другого вересня в усіх загальноосвітніх навчальних закладах організовано розпочався навчальний рік. Рік почався всеукраїнським телевізійним уроком, присвяченим двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. До перших класів у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому навчальному році прийшли чотириста сімдесят шість учнів. Така інформація. Е, План набору до перших класів виконано на сто шість відсотків. В той же час план набору до десятих класів не виконано і складає дев'яносто один відсоток. Я не назвав, до десятих класів прийшло двісті п'ятдесят шість учнів. В порівнянні з минулим навчальним роком загальна кількість перших одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладах зменшилась з ста дев'яноста трьох до ста дев'яноста одного, а кількість учнів збільшилась з чотирьох тисяч ста дев'яноста шести учнів до чотирьох тисяч двохсот двадцяти семи учнів, що призвело до збільшення середньої наповненості класів по місту. У тому році вона складала двадцять один і сім, в цьому році складає двадцять два і один. Згідно інформації, наданих керівниками загальноосвітніх навчальних закладів, дітей шкільного віку, які не охоплені навчанням без поважних причин, немає. Розпочав роботу Ізюмський освітній округ, до складу якого увійшли Ізюмська гімназія три, школа чотири п'ять, міжшкільний навчально-виробничий комбінат та будинок дитячої юнацької творчості. На базі Ізюмської школи номер п'ять відкриті сім класів заочної форми навчання, в якому, в якій буде навчатися сто двадцять сім учнів.